Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Ані відключення світла, ані обстріли нас не зупинять. Будемо розповідати вам про найцікавіші новини, і нічого нам ніхто не зробить. І, звичайно ж, починаємо ми із новин, що стосуються України. Реліз української Sinking City два переноситься на першу половину наступного року. Цілком очікувано, що затримка розробки пов'язана із війною в нашій країні. Frogwares не хочуть ставити нереалістичні рамки і обирають добре пропрацювати гру. А це, до речі, буде їх перший повноцінний survival horror. До цього студії чудово вдавалася тематика розслідувань. Ми, чесно кажучи, засмутились, але просто сумувати то не добре. Давайте краще ми наступного тижня зробимо огляд на ремастер першої Sinking City. А самі Frogwares, до речі, періодично запрошують на тестування альфа-версії шматочка нової гри, тому радимо слідкувати за їх дискордом. Ще давайте подивимось на українську однокористувацьку екшен-горор гру Burdock два. Головний герой прокидається у себе вдома і живе звичайним життям людини, яка пережила кінець людства. Це горор від першої особи, шутер, однокористувацький. Цікаво, що у грі є лише контрольні точки, і вони знищуються при вимкненні гри, тому швидше за все її треба буде проходити за один раз. Розробник обіцяє нам проходження тривалістю від сорока хвилин, а ще цікаву механіку голоду. Вихід гри заплановано на листопад цього року, і її вже можна додати в бажане у Steam. І ось, будь ласка, ще українська візуальна новела вже доступна в Steam – Kill Ralph від Андрія Тузенка. Повна українська локалізація, тексти, озвучення є і демо-версія є. А коштує гра всього сто шістдесят дев'ять гривень. Тут ми будемо грати за одного із восьми мисливців за головами, і наша задача спробувати схопити небезпечного і хитрого злочинця Ральфа Девера. А ще цього тижня пройшло тестування гри за фракцію Збройних сил України в Squad. Так, наша фракція буде в цьому тактичному шутері. Такі справи. А видавництво Мальопус відкрило передзамовлення українського видання розкішного артбуку «Світ гри Kingdom Come Deliverance два». Артбук вже можна передзамовити на сайті за тисячу триста п'ятдесят гривень, а продажі плануються з тридцять першого березня наступного року. І логічно, що ціна вже стане вищою – півтори тисячі гривень. У артбуці буде триста вісімдесят дві сторінки із концептами, замальовками, ілюстраціями і ексклюзивними матеріалами з архівів розробників. І, до речі, про саму Kingdom Come Deliverance два. Вийшов трейлер третього сюжетного доповнення «Містерія Еклезія». Самі розробники його називають середньовічним ковідом, бо в центрі уваги буде монастир, що став епіцентром моторошної епідемії. І, звичайно ж, це ніякий не ковід, а чума. У новій сюжетній лінії буде багато епізодів, пов'язаних із алхімією, медициною і поглядом на хвороби, як у людей шістнадцятого століття.
Коти і кицюньки, а ще ми звертаємось до вас по допомогу. Допомоги потребує мама дружини члена нашої команди котика Юмі. Він регулярно проводить стріми на нашому каналі. Вже пройдено великий шлях із подолання раку, і зараз остання надія – це дороговартісне лікування. Подробиці і посилання на банку збору ми залишаємо в описі. І дуже-дуже дякуємо за підтримку і донатами, і розповсюдженням. І навіть двадцять гривень можуть допомогти врятувати життя. Дякуємо. Quantic Dreams взялися за змагальний мультиплеєрний проєкт Spellcasters Chronicles. Директор Девід Кейдж сам каже, що студія не має досвіду у мультиплеєрних іграх, тому їм доведеться все робити з нуля. А тому вони розраховують на підтримку і відгуки гравців. І от ми особисто хотіли би від студії більше їх крутих сюжетних ігор. До речі, наш огляд на Detroit Become Human можна подивитись отут. Ubisoft показала нове відео до гри Anno сто сімнадцять Pax Romana. Тут коротко розповіли про початок гри, систему будівництва і розвитку міст, основи економічного і політичного управління, а ще про необхідність формувати армію для захисту своєї території. Реліз гри відбудеться тринадцятого листопада на П К, P S п'ять і Xbox Series. А ось Project Tal – південнокорейська гра від розробника Madengine. Це однокористувацька гра екшен ар пі джі у відкритому світі. Гра базується на корейському фольклорі, зокрема на традиційних корейських масках тал. В око впадають величезні монстри, і в бою треба буде використовувати слабкі місця ворога і контратаки. Прям так і хочеться назвати цю гру Dogma-like і Wukong-like. У нас же вже є Souls-like. Планують випустити гру в реліз у дві тисячі двадцять сьомому році на П К та консолях. Нарешті Vampire the Masquerade Bloodlines два вийшла і вже отримала порцію негативних відгуків. Здебільшого критики і блогери залишились незадоволені. Багато нарікань викликало технічне виконання гри, оскільки навіть на консолях трапляються збої і продуктивність падає. А більшість сходиться на думці, що найкращою стороною гри є бої. А от відкритий світ називають нудним, порожнім і одноманітним. І от якраз на такі відгуки я би не стала звертати увагу. У топі жовтневого Steam Next Fest є ігри, пов'язані з нашим ворогом. Не будемо довго на них зупинятися, бо вже робили докладні відео про зв'язок болота із геймдевом, як вони просочуються скрізь де можуть. Глянути можна за посиланнями в описі або отут от відкрити. Коротко скажемо, що Heroes of Might and Magic Olden Era і Misery від студії Platypus Entertainment не варті вашої уваги.
І, до речі, можна ще простіше дізнатися про зв'язок якоїсь гри із болотом, якщо встановити всі куратори Steam, що попереджають про ворожі ігри. Посилання на них завжди також залишаємо в описі. І, до речі, те, що кураторів так багато, це не примха і не забаганка, бо Steam обмежує кількість ігор, що можна додати в одного куратора. І, відповідно, коли один заповнюється, треба створювати новий. І величезна дяка всім, хто займається створенням кураторів Steam. Якщо знаєте добрі куратори, яких нема в нашому списку, будь ласка, скажіть нам. У Steam з'явився особистий календар ігор. Ця функція зручно сортує всі ігри, що вийшли за останні місяці тиждень, і проєкти, які мають вийти в майбутньому. Оцінка має базуватися саме на ваших вподобаннях. І нагадаємо, що ми теж кожного тижня робимо вибірку ігор, що мають вийти в реліз наступного тижня. І ви можете швиденько оцінити навіть візуально, чи цікаві вони для вас. Зокрема, просто зараз можемо сказати, що Marvel Comics Invasion вийде першого грудня. Це beat 'em up у стилі дев'яностих від авторів черепашок ніндзя Shredder's Revenge. І у грі буде текстова українська локалізація. Ну і давайте вже продовжувати розділ, у що ж нове пограти. Правильно? Правильно. двадцять сьомого жовтня виходить Mimesis – кооперативний жахастик на виживання для чотирьох гравців. Суть гри ми якби не намагалися, не зрозуміли, але здається, що її ціль – вижити і пройти кімнати, які населені монстрами. А ці монстри можуть імітувати як речі, так і союзників. The Sins of Blake Manor – містична детективна гра в світі паранормального. Події розгортаються в Ірландії тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. В готелі далеко за містом, сповненому таємниці надприродних явищ, зникла дівчина. І наша мета – знайти її. Демоверсія є. двадцять восьмого жовтня виходить Recreation. Досліджуйте чотириста квадратних кілометрів справжньої пісочниці, де можна творити, ганяти і розбивати вщент все самотужки або з друзями. Ця гонка, до речі, нагадує Hot Wheels. Crusader Kings три The Under Heaven. Це ді ел сі до відомої стратегії. В цьому четвертому основному розширенні гри мапа розширюється в бік Азії і складається з багатої історії Китаю, Японії і Південно-Східної Азії. Guild Wars два Visions of Eternity Expansion. Величезне доповнення до Guild Wars два. Тут будуть нові локації і спеціалізації. Звичайно, ще обладунки, зброї, рецепти і інші унікальні нагороди. двадцять дев'ятого жовтня в реліз виходить The Outer Worlds два, продовження першої частини. Перша частина гри вийшла в трохи невдалий для релізу час, але загалом гра мала успіх. Чи вийде у другої частини перевершити результат і примножити його? Ну хто зна, але цінник дві тисячі триста гривень. Це доволі сильно. Щоб зрозуміти, на що орієнтуватись, можете подивитися наш огляд на першу частину гри.
І з новинами сьогодні все. За можливості, будь ласочка, підтримайте збір на лікування мами дружини нашого котика Юмі. І до зустрічі в наступному відео, а може в нашому Дискорді або в Телеграмі, як захочете. Грайте лише в якісні ігри, донатьте З С У і слава Україні!